Доброго ранку, малята! Сподіваюсь, ви прокинулися сьогодні в гарному настрої. Давайте перевіримо. Подивіться, який буває настрій. Радісний, веселий, сумний, злий, здивований, плаксивий. Погляньте уважно, чи є в мене тут смайлики, які відповідають вашому настрою. Покажіть пальчиком. Я все ж таки сподіваюся, що ви прокинулись у радісному та веселому настрої, адже попереду новий день, який несе безліч нового та цікавого. Мене звуть Ірина Вікторівна, і сьогодні я вам розповім про фею доброти. Довідалась якось фея доброти, що чаклун перетворив добрих дітей на злих чудовиськ, і вирішила піти до лісу і усіх їх врятувати. Чудовиська хотіли її налякати, кричали жахливими голосами, погрожували кулаками, гримасували, вишкірялися, стрибали, але вона їх ані трішечки не злякалася. Вибравши слушний момент, фея доторкнулася своєю чарівною паличкою до одного чудовиська, сторукого, стозубого, стоголосого. І воно вмить перетворилося на лагідну і веселу дівчинку. Дівчинка підбігла до феї доброти, обняла її, подякувала, і тепер вони вже вдвох, тримаючись за руки, стоять у колі страшних чудовиськ. Раптом чудовисько, триголове, триноге, тривухе, наблизилось до них і, ненароком доторкнувшись до палочки, зойкнуло і перетворилося на вродливого, сміливого хлопчика. Дівчатка злякалися, бо подумали, що зробили йому боляче, але хлопчик заспокоїв своїх рятівниць, подякував їм за допомогу, обійняв їх за плечі, і тепер вони вже втрьох продовжували рятувати зачарованих дітей.
Малята, завжди залишайтеся добрими дітьми і не дозволяйте ніяким злим чарівникам перетворювати вас на злих чудовиськ.
Бажаю всім гарного настрою на весь день. До побачення, до нової зустрічі!